Як ти зустрінешся в люд... з людиною з П Т С Р в супермаркеті, яка буде, наприклад, тобі погрожувати і, наприклад, твоїй дружині? Як ти себе будеш вести?
Я буду з ним спілкуватися. На территории Российской Федерации есть огромное количество ресурсов. Газ, нефть, золото, алмазы. И как он же заявляет, у нас есть все природные ресурсы, у нас есть вся таблица Менделеева. Вот на территории Украины, например, нету этого всего. Но уровень жизни, если взять сегмент, э, средний сегмент, такой же самый.
Добрий вечір.
О чем общаетесь?
Ви, ви, ви блогер, да, український чи як?
Так.
Бачу, заточка така серйозна. Про що ви говорите? Про політику, когось обличаєте, когось їбете десь виставляєте на Ютубі. Що ви робите?
Спілкуюсь на тему політики.
Давайте поговоримо. Я українець,
Я зрозумів.
який живе за кордоном. А ви за кордоном живете чи в Україні?
Яка різниця?
Велика. Ну, я за кордоном, я вам сказав зразу же.
Добре.
Ви, за- ви за кордоном?
Ну, я, яка різниця, що я відповім? Ви ж не можете перепровірити.
Для чого? Мені цікаво просто, і ви людина, яка всередині країни, чи як я?
Ну окей, окей, ні, окей, не за кордоном далі. Окей, давайте так, не за кордоном далі.
А, не за кордоном.
Да, да. Слухаю вас.
Ну, я, я не можу вам вірити.
Я ж кажу, що нема різниці, нема різниці.
Ви можете просто всередині.
Добре, я за кордоном, окей?
Ні. Дивіться, дивіться.
Да.
Я так само за кордоном.
Ага.
І ви можете своє рішення, свої думки, як ви так руку тримаєте, як Березовський, знаєш, той в Росії той жидок, знаєте, ви можете змінити свою думку кожен день, бо ви за кордоном, а не вдома.
Ага. А, ну добре, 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 я ж кажу, я за кордоном, окей, далі, давайте, п- п- пішли далі.
Але цікаво, давайте про що поговоримо. Давайте про що поговоримо. Ваше питання.
Ну ви ж ви ж хотіли зі мною поговорити. Давайте, задавайте запитання, будемо розмовляти, нема питань.
Вам подобається життя за кордоном?
Мені ні, не подобається.
А коли ви хочете повернутися в Україну?
Ну, от е, через п'ятнадцять хвилин.
Е, секунду, секунду, секунду.
Да.
Дивіться, я хочу, хотів би. Як вас звати? Можна до вас звернутися на якесь ім'я?
Олег мене, Олег мене звати. Олег.
Мене звати Олександр. Олег, чуєте? Дивіться.
Давай.
Е, е, я хотів би вас запитатися. Ви, е, дивіться, ви хочете вернутися додому.
Да.
Коли? Зразу ж, як закінчиться конфлікт, чи через чи, чи якийсь определений термін, те все як має бути.
Через п'ятнадцять хвилин. Я ж вам дав відповідь.
Як ви людина.
Вас цікавить моя відповідь, чи вам, вам цікава ваша відповідь?
М, Я, якщо думаю, що ви як блогер, і ви будете це показувати, я думаю, я даю відповідь не тільки вам, і вашим людям. Правильно? Ви ж блогер?
Та ви, ви в прямому етері.
Ну, я правильно кажу чи ні?
Я ж кажу, я, я, ви мені задаєте запитання, чому ви не, не слухаєте, не слухаєте мою відповідь?
Я даю запитання, якщо... А, я в прямо, я в прямому ефірі, то я сразу же кажу для всіх людей. Бо я зрозумів, що ви така людина якась інтересна.
Так я ж не задавав це запитання, навіщо ви відповідаєте, якщо я не питав про це?
Я вам задаю запитання, ви мені дали запитання, а я дав свою відповідь.
Так я ж вам даю на нього відповідь. Де я не даю вам запитання жодного.
А ви прям... Я вам задаю запитання, ви блогер, ви маєте це висвітлювати, те, що люди говорять за кордоном. І я хотів би, щоб люди це почули. Ви не розумієте, що я вами маніпулюю, а ви як той лох, ви не
Ну так говори, давай, говори. Ти щось мям, мямлиш одне те саме.
перебивайте, не перебивайте.
Та ти почни говорити щось більш-менш толкове, крім того, що ти просто мямлиш одне те саме.
Ви перебиваєте, ви не розумієте.
Ти можеш щось сказати?
Толкове кажу,
Ну так слухаю.
як закінчиться війна, за скільки часу ви повернетеся додому?
Так. Навіщо ти питаєш мене, якщо ти хочеш сказати? Ти що, б***ур чи що?
Як я в прямому ефірі, чоловіче, я тобі задав конкретне питання, чи ти чи тобі бракує. Як ти, війна закінчиться, за скільки часу ти вернешся? А тепер подивись, будь ласка, якщо ти такий какер, блядь,
Ще раз тобі відповідаю, ще раз тобі відповідаю, якщо ти не чуєш з першого разу, за п'ятнадцять хвилин.
а, ми не в прямому ефірі, ні? Добре, за п'ятнадцять хвилин. Добре, друге питання. Як ти думаєш, як ти вернешся до... Чуєш? Ти не ржи. Як ти вернешся додому, які на тебе, чуєш, які на тебе ждуть, е, як кажуть, прегради в житті?
А, послухай це.
Як ти думаєш, як тебе зустріне Україна?
Перепони, перепони в житті ніяких, ніяких.
Так. Угу. Чому?
Тому.
Ну чому?
Ну, тому. Чого ти взагалі взяв, з чого ти взагалі взяв, що вони в мене будуть, скажи мені?
Як ти думаєш, люди... Як ти думаєш... Ну, я думаю, вони в тебе будуть. Як ти себе е, і отак от позиціонуєш, як ти зустрінешся в люд... з людиною з П Т С Р в супермаркеті, яка буде, наприклад, тобі погрожувати і, наприклад, твоїй дружині. Як ти себе будеш вести?
Я буду з ним спілкуватися.
А якщо не вийде?
Що нічого не буде? Якщо не вийде, то не вийде.
Ти готов до цього?
До чого? До людини з П Т С Р?
Ну, взагалі до цього процесу я маю на увазі.
Звісно, готовий. А, а ти, ти вважаєш, що людина з П Т С Р це, це тепер не людина? Чи його треба уникати, від нього треба ховатися, чи що?
Мені цікаво просто, я ж задаю питання, мені ж можна, ні?
Я тобі цікав, я тобі на, на твоє питання відповідаю. Для мене людина з П Т С Р це поважна людина, яка прийшла з війни, вона набула П Т С Р не тому, що вона так захотіла, ця людина, а тому, що це були такі обставини війни.
Добре. А далі? А далі?
Тому я буду б- з ним розмовляти. Якщо не вийде, то не вийде, але цьому не його вина.
Ну, як не вийде?
Не вийде, значить не вийде.
Дивись. На твою думку, якщо не вийде, це буде трошки маленька катастрофа, знаєш. Е, я е, хотів би звернути увагу, поліція на сьогоднішній день, так, в Україні, готова до цього.
Яка нахер катастрофа буде, скажи мені, будь ласка. І як мені його вимкнути? Ще раз повтори, я тебе не почув.
Знаєш, і чого от з тобою,
Ще раз повтори, я тебе не почув.
то я тобі об'ясняю, ну, чоловіче, зловиш, я не, зараз не воював. От зараз не воював, я трошки там собі раніше гуляв. Знаєш, а от, от ці люди, які воювали, це півкраїни, навіть більше.
І? І що?
І це не такі от шизофреніки, як я. Братан, буде цікава дня. Менти правильно роблять, що не йдуть воювати і це все ділають. Знаєш, і хочу тебе спитати ще, ще раз. Якщо ти будеш, от дивись, в супермаркеті, от дивись, кожен раз, знаєш, є,
Та я тобі тільки що відповів на це запитання, навіщо ти мені його повторюєш? Я тобі сказав, якщо я буду в супермаркеті, в супермаркеті буде людина з П Т С Р.
ти знаєш, що таке, ти знаєш, що таке, добре, хорошо, повернемося до цього, ти знаєш, що таке соціологія?
Звісно, прикинь.
Опитування, соціологія і те все, блядь.
Звісно.
Візьмемо, наприклад, е, інтересну штуку. Е, люди, які воювали буря в пустині, да? Америка. Люди, які працювали в тій спецоперації, як має бути. Ти розумієш, який контингент, подивись в інтернеті, який вернувся додому, як вони скінчили своє от життя. Тобі цікаво чи ні?
Яке це відношення має до нашої розмови?
Великі дуже. Ці хлопці всі вернуться додому.
І що?
Але це не ті пацани, з якими ти дружив.
О, серйозно?
Понімаєш?
А я не знав.
Це дуже весело буде.
А я не знав. Ні, це буде не весело.
Вертаюсь опять.
Весело кому?
А тепер, а, дивись, а,
Тобі буде весело? Мені, наприклад, від цього не весело. Для мене це ж величезна трагедія, те, через що вони пройшли. Це величезна трагедія того, що їм довелося побачити, через що вони проходили, коли вони вбивали людей. І зараз, коли вони повернуться додому, я повинен максимально зробити так, щоб їм було комфортно. Буде важко, звісно, буде важко. Чи будуть вони слухати? Ні, дуже часто вони не будуть слухати. Але говорити таким чином, що це якісь прокажені, то ти така огида, якщо чесно, що ну його на... Не знаю.
дивись, а якщо це буде повторюватися через день в супермаркеті з твоєю жінкою і з тобою, як ти думаєш?
Да хоч через день, хоч через два.
Причому ти, знаєш, ти як ти, ти як той популіст, бля, мря. Що таке мелеш, дебіл? Це пацани, які воювали, я сам воював, розумієш?
Де ти воював? Де ти воював?
І ти не розумієш, що
Давай, де ти воював? Де ти воював?
там, де ти хуй сосав, я тобі так об'ясняю, обіз'яна ти дурна.
Де ти воював? Назви мені, будь ласка, назви мені, будь ласка, бригаду.
Але, дивись, я не хочу
Ні, де? Бригаду назви мені, де ти воював?
вісімдесятка, десантура, Львів. Тобі щось це говорить чи ні?
вісімдесят. Восьмі... Ти в вісімдесят во Львові воював? А кого ти там у Львові захищав?
Себе сам сидів от на джипі, катався ото від Т Ц К і ловив пацанів.
Ну я так і думаю, кого ти там у Львові захищав? Там такі, такі бої були. А за що були бої?
Слухай, мене дуже...
За центр міста Львов було?
Чуєш, чуєш, ей, ей, ти закрий рот, а давай вернемося питання до того, до супермаркета.
Чи що? Ні, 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 я зараз... Я зараз за дві секунди, я зараз за...
Це набагато важливіше.
Назви мені, будь ласка, командира, назви мені бригаду і командира.
Ти знаєш, що таке П Т С Р? Ти знаєш, що таке П Т С Р? Ти знаєш, як вернути, блядь, людину з П Т С Р, яка йде в су- супермаркет і її клімане.
Я знаю, що таке П Т С Р. <gasps> А є, є прям якийсь механізм, да?
Я до тебе людина, до цієї тебе вивожу.
Є прям якийсь механізм один, да, для, для всіх ПТСРів.
Ні, у нас в країні нема, у нас в країні нема, у нас в країні нема.
А де є, де є, де є, давай.
Є три види. Одні. Дивись, перші, шизики. Вони почнуть чудити. Другі, це пі***ць, це просто вони підуть в бандити. Третій механізм — це люди, які остануться в армії.
Ага, то есть, исходя, исходя із твоєї логіки, от виходячи з твоєї логіки зараз, получається, що нормальних людей не буде взагалі.
Все, три вида.
Ти зараз розподілив таким чином, що будуть бандити, будуть ті, хто підуть, залишаться в армії, і ті, хто там будуть з подорваною кришею. Нормальних людей не залишається після війни. Да? Ти посидів там у Львові, поганяв, по
Десять.
десять, десять процентів.
там за, за весь цей час і розповідаєш про те, що військовий з П Т С Р.
Да, це десять процентів.
Я ще раз кажу, що, ну, зрозуміло.
Це десять процентів, да. Да.
Ну, дивись, дивись, я, то, я тобі можу сказати, не повертайся в Україну, не повертайся, тому що такі о, як ти, от не потрібні тут.
На своїй шкурі пережив, як,
Просто не потрібні. Десь краще під забором залишайся, там бухий, я не знаю, все що завгодно роби, але не повертайся в, в Україну.
яке ти маєш право вообще повертайся чи не повертайся, реально.
Тобі маю право.
Ти хто такий? Ти вообще, ну ти я в тебе просто встану і пцю.
Ти, та ти ж ли у Львові гоняв, у вісімдесятки, як ти кажеш.
Ти такий, з якого ти ху... собі таке возомнив на людей, які за-, живуть за кордоном, не повертайся в Україну.
Слышиш? А ну скажи мені, за, за, завали, завали этот, закрий писок.
Ти вообще
Чуєш мене? Ей, тихо, зупинись, ей, я тобі кажу, щоб ти заткнувся. Слухай мене уважно. А ну скажи мені, будь ласка, скільки ти донатиш?
тебе.
Скільки ти донатиш?
А як побачу,
Скільки ти донатиш?
а мої пацани тобі теж рознесуть, донатор ти.
Я тебе питаю, скільки ти донатиш за кордону?
Чуєш? Ти станеш зі мною в один в один в кулачний бой? Ти.
Я, я тобі запитання даю. Да не, нема питання тебе, тебе за дві секунди. Ти мені скажи, скільки ти донатиш?
Я тобі на лоб
Та скажи, скільки ти задонатив. Давай, останній раз, коли ти і скільки ти задонатив. Давай.
очі. Я тобі
Все, не повертайся. Не повертайся в Україну. Ти не українець, ти хіня якась конь. Все, пішов вон. Друзі, війна ще триває і нашим військовим потрібна допомога. Вони борються за нашу свободу, а ми маємо бути їх надійним тилом. У нас тривають збори і офлайн. Кожен внесок важливий – одна гривня, дві або тисяча. Зараз час об'єднатися і допомогти тим, хто захищає нас. Будь тим, хто підтримує, хто не стоїть осторонь. Наші воїни тримають небо над нами. Давайте підтримувати їх в тилу. Реквізити є на самому відео або в описі під відео. Разом до перемоги. Здравствуйте.
Здравствуйте.
Общаетесь.
Сюда разом. Вы откуда, из какого города?
Вообще с Петропавловска-Камчатского, сейчас в городе Киеве.
О, как вас ангелы-то занесли.
Ангелы конкретно и занесли, все верно.
Идейный или так? Случайно?
Идейный к чему?
Ну, я не знаю, там, патриот Украины, там, или там,
Я патриот России без Путина.
ненавистник, а, ну все, понял. Идейный ненавистник Путина, я понял.
А вы, я так понимаю, идейный любитель Путина?
Вы вот можете какую-то альтернативу там предложить?
Альтернативу кого? Путину?
Да.
Альтернативу Путину для того, чтобы предлагать, надо, чтобы мы хотя бы кого-то вместо него выбирали. Абсолютное большинство людей, которые баллотируются на президента, могут заменить его спокойно. Более того, они могут выполнить предвыборные обещания, а не как Путин из четырёхсот шестидесяти восьми, если не ошибаюсь, он выполнил только двадцать четыре за двадцать пять лет правления.
Слушайте, а вы же историю Украины, я так понимаю, хорошо знаете.
Нет, я не историк, поверхностно знаю.
Ну, давайте даже если поверхностно. Вот все э, президенты так называемой Украины, э, которые приходят, они все выполняют обещания.
Большинство обещаний, которые они обещали, они выполнили, если не считать Януковича.
А, ну понятно. А м- Трамп вот тоже пришел на войне, ой, на волне э, миротворца и закончит войну за два дня. Что-то уже прошло, по-моему, три месяца.
А какое отношение другие президенты имеют к моему разговору, я вот не понимаю. Вы вот все время любители скакать с темы на тему, а вот в Америке. Да при чем тут Америка? Трамп, Трамп сейчас пришел. Сделай, выполнит ли он свои предвыборные обещания? Да рано говорить, он в принципе только пришел. Мы на данном этапе видим только его какие-то заявления. Могут быть популистические? Конечно, могут быть. Может выполнить? Может. Может не выполнить? Конечно, может. Но говорить о будущем нет никакого смысла. Я говорю о президентах, которые... Наш президент, который двадцать пять лет у руля и ни хрена не сделал за все это время, а не о том, что он сделает впереди.
Угу. А вы такой обиженный, что случилось-то с вами, я не пойму.
А я не обиженный, я реалист. Я смотрю на то, каким образом и что делает президент Российской Федерации. Убивает огромное количество россиян и украинцев.
Чем недовольны, в общем, действия, действия Путина?
Абсолютно всем. За время своего правления он, он ничего не сделал в стране. Экономику не поднял, пенсии не поднял. Люди как жили в говне, так и живут. С учетом того, что, например, на территории Российской Федерации есть огромное количество ресурсов.
Газ, нефть, золото, алмазы. И как он же заявляет, у нас есть все природные ресурсы, у нас есть вся таблица Менделеева. Вот на территории Украины, например, нету этого всего. Но уровень жизни, если взять сегмент, средний сегмент, такой же самый. Приблизительно те же самые пенсии, приблизительно те же самые зарплаты, приблизительно тот же самый уровень достатка, и люди могут приблизительно то же самое себе позволить, как и на территории России, если мы берем средний сегмент. То а что тогда сделал Путин? Имея огромное количество ресурсов, имея огромный аппарат, который работает огромное количество просто всего на территории России, за все время своего правления он абсолютно ничего не сделал.
Угу, угу, угу. Я понял. Ладно. А что ж вы так этот, не на войне?
Я мобилизированный был в двадцать втором году. В двадцать третьем сдался в плен. И меня конкретно ангелы и приняли.
Мобилизованный, мобилизированный. Ты даже русского языка не знаешь.
Боже ж ты мой, а ты чё так подгорел, дитя? О, убежала. А на сегодня все. С вас лайк, подписка и не забывайте делиться этим видео. Слава Украине! Слава нашим героям!